Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
І до оперативних подій на фронті від Генерального штабу Збройних сил України. сто тридцять чотири бойових зіткнення відбулося на передовій впродовж доби. Понад третину боїв зафіксували на Покровському напрямку. Там найбільше ворожих атак було біля Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському відтинку фронту сили оборони відбили шістнадцять штурмів ворога. Двічі окупанти намагалися просунутись у напрямку Водяного. тринадцять атак наші воїни відбили неподалік Торецька та вісім у районі Часового Яру. На Харківщині ворог штурмував більше двох десятків разів. Сили оборони України також продовжують операцію у Курській області ер еф, зазначають у Генштабі.